Доброго вечора, шановні друзі! Слава Україні! Героям слава! В ефірі новини тижневик Кагарличчина. Тут ітиметься про події минулого тижня в нашій громаді, період воєнного стану. Коротко про головне. Зведення про засідання оперативного штабу. Інвестиція в розвиток культури, село Ліщинка. Як працює мобільний апарат ультразвукового обстеження на селі? Новини освіти. Служба 102 повідомляє. В кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Розпочинаємо випуск новин зведеною інформацією про засідання оперативного штабу в понеділок 28 листопада і у п'ятницю 2 грудня. Оперативний штаб 28 листопада. Звісно ж, тут левову частину часу зайняла тема відключень електроенергії, проблем, які виникають при цьому. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив, що в суботу і неділю було чимало дзвінків від людей.
Є у нас комунікація з нашим відділом ДТЕК, але, на жаль, не все вони можуть. Субота, неділя, крім планових відключень, була включена система графіків аварійних відключень. Вся область була в напрузі, у нас створена група, де ми маємо інформацію, є населені пункти, де було і 2, і 3 дні відсутнє електроживлення. Тому є ця проблема.
Для таких ситуацій або і гірших працюють цілодобово два пункти незламності в Кагарлику. В одному із них, розташованому в міському будинку культури, у вихідні було багато людей. Кожне село має пункти обігріву. І там є і резервне живлення, генератори. Часті відключення впливають і на роботу торгівельних закладів. При цьому виникають проблеми, які озвучив на штабі керівник Кагарлицького відділення Держпродспоживслужби Іван Лисенко.
Ми наголошуємо, щоб закуповували генератори. Деякі магазини, які мають великі сеть магазинів, вони навіть продукцію, та, що в нас була майже добу світло відсутнє, не добу, а 12 часов світло відсутнє, то вони всю продукцію вилучили і забрали Це є такі магазини. Ну, поки міський голова те, що.
Ну, генератори не скрізь є. Я дивлюсь, великі маркети не працюють.
Так, генераторів, те, що ми перевірили, то тільки 10% є генератори.
Да. Ці меншенькі поробили і обслуговують, і люди потягнулись до них.
Так. Ну, АТБ вони наголошували, і десь іде закупка йде генераторів, бо їм треба потужно.
А то есть вони теж планують.
Планують, так, планують. А так загально все спокійно.
Ну, фори не працюють.
Лікарня також потерпає від відключень. Температурний режим, особливо в інфекційному та неврологічному відділеннях, бажає бути кращим. Але є й приємна новина. Нею поділилася директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько. Купили нову пральну машину, яка вартує 230 тисяч гривень.
Пральна машинка в лікарні не мінялася, я не знаю вже скільки років. Ну, наверное, коли лікарня була створена, скільки там і стояла. Сьогодні ми придбали нову пральну машину, і я думаю, що вона буде надавати більш якісніші послуги по.
Да. Та стара, коли була, коли заходиш туди в прачечну, коли вона стирала, здавалося, що вона злетить, зірветься.
П'ятниця 2 грудня. На оперативному штабі цього дня зазвичай йде мова про зроблене за тиждень. Та акцентується увага на найактуальніших проблемах, які необхідно вирішувати. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розповів, як влада виходить із ситуації, коли в громаді виключається світло. Більше двох десятків генераторів вже придбано, і цей процес триває. А ще очільник громади повідомив номер телефону оперативного чергового. Ми його назвемо 066 983 01 36. Ви його можете знайти на сайті міської ради та у Фейсбуці Кагарлик Сіті. Ось що про це сказав Олександр Панюта.
Якщо є випадки довгострокового відключення більше, давайте домовимося, 12 годин, значить, нам необхідно на нашого чергового надавати цю інформацію для того, щоб ми також втручались і реагували разом із ДТЕКом.
У міському будинку культури облаштовано пункт незламності. Там просторно, затишно, є розетки, інтернет.
Тому всіх запрошуємо, хто не має місця, де або працювати, будемо так говорити, проводити якісь лекції, зарядити гаджети, відпочити. Всіх запрошуємо до пункту незламності.
Начальник відділу освіти Надія Мельченко повідомила, що
Навчальний процес іде. Плануємо, що, якщо все буде добре, плануємо до 30-го навчатися грудня, а потім йдемо на канікули
Ага.
Наскільки?
Осінні канікули ми не проводили, ми навчалися.
Я знаю, так.
Значить, ми там йдемо з 2 числа і потім вийдемо вже аж із 22 січня.
У відділеннях лікарні встановлюються ліхтарі на випадок відключень світла, аби персоналу і хворим було зручно пересуватись по приміщеннях. Начальник служби у справах дітей та сім'ї Алла Невдобенко доповіла, що гуманітарна допомога для різних категорій людей надходить регулярно, але не залежується, її отримують всі бажаючі. Серед сірих буднів воєнного стану подія, яка відбулася в селі Ліщинка 29 листопада, є позитивною сторінкою нашого буття. Мова у сюжеті йтиме про відкриття після ремонту вестибюлю будинку культури в Ліщинці, що стало можливим завдяки перемозі в конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти Україну» від благодійного фонду МХП громаді, проєкту «Гроші на заклад культури. Інвестиція в розвиток культури майбутнього», підготовленого за сприяння відділу економіки та інвестицій Кагарлицької міської ради. У фоє встановлено нові сучасні 4 вікна, двоє дверей, проведено інтернет Євролайн будинку культури і бібліотеці, виконано трудомісткі роботи з очищення стічних труб, замінено шифером та жерстю проблемні ділянки даху, виконано штукатурні роботи та інше. У Ліщинку того дня завітали кагарлицький міський голова Олександр Панюта, провідний менеджер із соціальних проєктів благодійного фонду МХП громаді Зіновій Лялюк. Фрагменти їх виступів.
Вітаю! Якнайшвидшої перемоги, миру. Всі, кожен має мрію з вас, хай вони збуваються. І сертифікат маленький на 5 тисяч гривень.
Приємно сьогодні бути разом з вами. Я пам'ятаю, коли я приїхав сюди, і ми разом дивилися на це приміщення, на цей клуб і на ті щілини, що рука на вулицю вилазила, як кажуть. І сьогодні це зовсім інше приміщення.
Зіновій Омелянович вручив старості села Ліщинка Тернівка Расавка Лідії Токовенко генератор. З подарунками завітали завідуючий методичним кабінетом відділу культури Юрій Король, керівник фермерського господарства «Широкоступ» Олександр Широкоступ. Лідія Токовенко подякувала всім причетним до події, назвала і тих, хто ще долучився до втілення проєкту в життя. Це фермерські господарства, які орендують землі в Ліщинці: Широкоступ, Расавське, Агронат, Смолін. Одноосібники Киричок, Благий, Хронченко, Неживий, Бублик, Яковіщак, Ладанов, підприємці Коваленко, Наконечна, Мартиненко, Галабурда.
Дякую всім, хто долучився до реалізації проекту, адже без вашої фінансової допомоги цього всього не було. Зичу всім здоров'я, миру, якнайшвидшої нашої перемоги. Все буде Україна!
У затишному фоє присутніх зігрівала пічка в народі буржуйка, а око милувала виставка місцевих майстринь вишивки Надії Косяк та Галини Музики. Невеличку концертну програму підготували учасники художньої самодіяльності будинку культури. Звучали пісні виконання вокального ансамблю «Ліщина». Після заходу Олександр Панюта зібрав аграріїв, що прибули на захід, у зал будинку культури. Обговорили, як спільними зусиллями відремонтувати вже повністю сільський будинок культури. І насамкінець сюжету фрагмент виступу ансамблю «Ліщина». Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра запросила нас у Бурти в медамбулаторію, аби показати, як працює мобільний апарат ультразвукового обстеження. У Буртах в медамбулаторії сиділи люди, які записалися на обстеження. Ви прийшли на УЗІ?
Так.
А звідки ви знаєте, що будуть проводити?
Ну, нам сказали, що буде УЗІ.
У мене одне питання. Це зручно, що от сюди приїжджає?
Дуже зручно. Дуже зручно. І ще людей багато хоче пройти, так що ще.
Ну, це ж не останній раз.
Да. Так що частіше хай приїжджають.
На четвер, 1 грудня, на обстеження записалося 13 осіб. А як взагалі організовані виїзди в села? Про це розповідає Інна Карапіра. Повідомляю.
В нас є план виїздів УЗІ-апарата. Кожну неділю на якусь амбулаторію виїжджає УЗІ, спеціаліст з УЗІ-апаратом, і ми дивимося людей. І перед час фельдшер записує людей, щоб вони попали, ну, щоб вони приготувалися до цієї процедури правильно. От, ну, трошечки в нас, що проблема, що виключається світло, то в нас трошечки йдуть якісь трошки зміни в цих графіках. Ну, думаємо, що це наладиться, і все-таки ми будемо постійно по графіку виїжджати кожен тиждень на кожну амбулаторію і приймати цих сільських жителів.
І про сам апарат, як і для чого його було придбано.
Ми звернулися до міського голови і депутатів нашої Кагарлицької ОТГ, щоб нам придбали апарат УЗІ. Всі підтримали це звернення моє, тому що одне питання було, що зробити УЗІ у нас в Кагарлицькій амбулаторії, в Кагарлицькому багатопрофільній лікарні. А друге, якщо в нас жителі села не часто попадають на УЗІ, і вони як обділені від цієї процедури. Ми закупили УЗІ-апарат для жителів сільських громад. Ми виїжджаємо в амбулаторію і робимо УЗІ. І я думаю, що це плюс до медичного обстеження, плюс, що ми виявляємо хвороби, іменно приїжджаючи на село, і людина може тут на місці зробити УЗІ, УЗІ-діагностику, встановити цей діагноз і отримати лікування.
Воєнний стан, повітряні тривоги і на додачу ще і вимкнення світла. Як в таких умовах працюють Кагарлицький ліцей номер 1 та Центр дитячої та юнацької творчості? Про це у наступному сюжеті.
На сьогоднішній день освітній процес у ліцеї проходить у змішаному режимі. Зараз навчаються у нас очно учні 1, 2, 3, 4, 5 класу, 9 класу і 11 класу. Інші учні навчаються дистанційно. В наступному тижні поміняються місцями. Тобто це дає тоді можливість про те, що чому саме тоді так, тому що наше сховище вміщає лише 200 осіб, які під час повітряної тривоги можуть себе відчувати тоді в безпеці. Але ми знайшли, на мою думку, оптимальний варіант про те, що діти мають можливість хоч на велику кількість тоді часу бути в безпосередньому контакті і з учителем, і своїми однокласниками. Використовуємо всі умови для того, щоб діти мали хоч якісь знання. Ми розуміємо, що це процес не такий, як він тоді очний. Бачимо, що рівень знань дітей не такий надто високий, який тоді був, але ми намагаємося все дати дітям для того, щоб вони згодом були конкурентно здатні при вступі до вищих навчальних закладів і щоб були освічені люди в нашій державі.
Нині освітня галузь дбає не тільки про те, щоб давати дітям знання, навички, а й про те, як відволікти дитину від цілодобової теми війни, збагачувати позитивними емоціями юні душі і в той же час розвивати юних за різними напрямками. Центр дитячої і юнацької творчості із цим завданням справляється, розповідає директор закладу Тетяна Васильчук.
Кагарлицький центр дитячої та юнацької творчості на сьогоднішній день працює в змішаній формі з огляду на те, що так працюють заклади у нашій громаді у змішаній формі, відповідно, ми теж обрали змішану форму. Як це все відбувається? Керівники гуртків Працюють з дітками, які приходять. Ті діти, які знаходяться на дистанційному навчанні, цим дітям дається завдання дистанційно, тобто вони його на наступний раз мають уже принести виконане. В умовах надскладних зараз, так, в яких опинилася вся наша країна, наш заклад продовжує працювати. В нас є укриття, яке ми за літо привели в порядок. І коли лунає повітряна тривога, алгоритм дій у нас такий, що всі керівники гуртків спускають діток, які перебувають до відбою. Тобто вони знаходяться в безпеці, батьки можуть не хвилюватися. Світло в нас не зникає, не знаємо, з чим це пов'язано, можливо, що центр міста, не знаю, але тут нам пощастило в цьому плані, і ми працюємо досить продуктивно, і від вимкнення світла нам не заважає працювати. Але ми економимо. В коридорах ми не вмикаємо, вже коли дуже стає темно, тоді ми лише запалюємо десь в одному місці, щоб дітям видно було, і намагаємося економити так, як зараз роблять це всі.
Приміром, старшокласники міських шкіл охоче відвідують гурток англійської мови, який вже немало років успішно керує Світлана Артеменко. Педагогу вдається так зацікавити своїх вихованців, що вони, ну вже якщо трапиться, готові і в укритті осягати тонкощі мови Шекспіра, Конан Дойля і Черчилля. І хай навчання в екстремальних умовах якнайскоріше залишиться в пам'яті наших дітей швидкоплинним епізодом. На календарях світової спільноти 3 грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. Цей день нагадує людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищених громадян. А напередодні 2 грудня у приміщенні Центру дитячої і юнацької творчості відбувся дитячий захід з нагоди пам'ятної дати під назвою «Повір у себе». Вела його емоційно і натхненно директор Центру творчості Тетяна Васильчук. Захід організували і провели служба у справах дітей і сім'ї міської ради та колектив Центру творчості. На цей культурно-мистецький захід «Свято добра і милосердя» запросили, як і зазвичай, понад 70 дітей з особливими потребами, маленьких жителів міста і сіл громади. Загалом же в громаді таких дітей налічується 150. Вихованці педагоги Центру творчості підготували концертну програму, ось якраз кадри театральної лялькової вистави. А також звучали вірші, низка пісень. І навіть залучили гостей до виготовлення персонального янгола-охоронця по принципу технології ляльки-мотанки. Міський голова Олександр Панюта і начальник відділу освіти Надія Омельченко привітали зібрання, в тім числі і з незабарним святом Миколая Чудотворця.
Ми віримо в себе, що ми добрі, що ми успішні, що ми талановиті, і ми які найкращі, ми найсильніші, бо ми живемо в наші Незалежній Україні.
Потім поважні гості вручили дітям подарункові набори, придбані за кошти міської ради. Крім того, визначені категорії сімей отримували подарунки іншого виду – постільні набори у служби у справах дітей та сім'ї. Служба 102 в особі начальника Кагарлицького відділення поліції Вадима Бандури повідомляє, що поліція контролює громадські місця, пункти незламності, банки, супермаркети, особливо коли вимикається світло, задля запобігання імовірним випадкам хуліганства чи мародерства. Але в цьому плані нічого надзвичайного в громаді, на щастя, не трапилося. У поліції також розгорнули міні-пункт обігріву з автономним енергоживленням від генератора і мінімальним набором продуктів харчування. Тож кілька чоловік там можуть обігрітися, випити чаю і зарядити свої гаджети. А пункти обігріву в селах громади функціонують у приміщеннях колишніх сільських рад. У Кагарлику, нагадаємо, пункт незламності відчинені у приміщеннях будинку культури і рятувальної служби, або, як кажуть, пожежної, по вулиці 97-ї стрілецької дивізії. Поліцейські патрульні автомобілі оснащені гучномовцями із заздалегідь записаними аудіозверненнями і оголошеннями до населення про можливі повітряні тривоги, їх відбій чи інші оперативні повідомлення на випадок повного відімкнення світла і якщо в такому разі гучномовець у будинку культури може не спрацювати. Тримаймо стрій, заряджаємо наші павербанки і крокуємо до перемоги. Якою буде погода наступного тижня? В понеділок 5 грудня хмарно з проясненнями, стовпчик термометра опуститься вночі до 6 градусів морозу, вдень мінус 2. У вівторок 6 грудня хмарно і слабкий сніг, мінус 5 вночі, мінус 2 удень. В середу 7 грудня очікуємо мокрого снігу, мінус 2 градуси вночі і 1 градус тепла удень. У четвер, 8 грудня, синоптики прогнозують хмарну погоду. Уночі 1 градус морозу, вдень 2 градуси тепла. У п'ятницю 9 грудня хмарно з проясненнями. Так же само, як і в четвер, 1 градус морозу вночі і 2 градуси тепла у день. У суботу 10 грудня похмуро і слабким снігом, мінус 2 вночі, 0 у день. Недільного дня 11 грудня очікуємо хмарну погоду зі снігом. Стовпчик термометра опуститься до 8 градусів морозу вночі, а вдень буде мінус 5. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо неодмінно. На все добре.